І здравствуйте, з вами знову ваш Дефедерусло. І сьогодні я покажу вам, як робити механічний город. Ось дивіться, зараз ви бачите, ну, город з пшеницею, тут може бути будь-що, морква, там, ну, я кажу, будь-що. І ви робите ось так, натискайте раз на важіль. Ось. Почекайте на її. Е, потрібно почекати, щоб ось все, все стекло вниз. Зараз воно піде по от, е, цих, ну, зрозуміло, тут, як бачите, <laughs> дещо виходить за, за межі. От. Ну, це ми все можемо взяти і ось так вкинути сюди. Зараз тут те, деякі недоробки я подороблюю. Ну, коротше, ви будете вже грати, ну, вже буде все нормально. Ось дивіться. І натискайте. Тут же воно не тече. І заложиться земля, що не потрібно буде, ну, е, часто не потрібно буде потім. Ну, дивіться, тут немає нічого. Ось тут є. Ну, там пшениці в мене ще багато було за інші рази. Тут є, ось, дивіться. І отут є. Далі. Я би вам ще порадив взяти. Зараз. Ну, добре, давайте приступимо до, ну, виготовлення, до самого процесу. Так, знадобиться ось це. Це stone, redstone, факели, будь-який ґрунт обов'язково, будь-який блок. Ну, я візьму камінь. Він у мене просто з цим ресурс-паком має такий вигляд. Е, ага, і тут добре було зробити ще ось так. О. Це ось, і дивіться, як воно працює. От. Це от весь механізм. От бачите, який пускає воду. І отут він і закривається. Ось. І на цьому завершується весь процес. Добре, давайте зробимо його тут. Так, будь-який блок. Я взяв камінь. Обов'язково потрібно робити отак. І тоді от, бачите, сходинками зараз. Отак. Раз, два, три, чотири десь. Так. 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 Ні, ну ви тут собі можете самі вибрати. Ну добре, я тут зроблю таку. А вам, якщо потрібно було, то ви вже собі зробите там, ну, більшу. Ви зрозуміли. Так, далі потрібно ще зробити ось так. Так. І напевно от отак, так. Я зараз подивлюся, як у мене тут. Е, так, блок.
Тоді, ага, все, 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 добре, я нагадався вже. Тоді отут тако, отак блок має бути. Так, далі тут ще потрібно зробити, от поставити поршні. Зараз десь на таку відстань. Далі, отут зробити ось так. Поставити отут тако, отак поршні. Тоді ось так зробити. Зараз, зараз. Отак. О, і тут тоді поставити redstone факели. Далі, ось це все ми можемо забрати. Там треба буде забрати ось. Ось так, це потрібно буде забрати. Е, так, далі. Далі у нас ось тут. Зараз, зараз. Ага, точно. Забуваю, зараз важіль також потрібно взяти. Отак. І тоді у нас отут буде протікати вода, так? Тоді потрібно зробити зараз. Отак, так, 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 так. Угу. І е, зараз, зараз тут у нас ще йдуть поршні, тоді. І отак. Отак тут. Отак тут. Е, ага, і зараз, зараз, ано, і доки воно. Ага, і тоді ще отак. І отак. Добре. Так, вода. Ну, ці тут ось такі ямки будуть. М-м, ну, о. І перевіримо. Ось, бачите, вода пішла. <laughs> Навіть забагато. Добре, зараз не вона дотече. Ну, я тим часом буду. От. Так. Ой, прошу, затопив. Так і так далі. Тут нам потрібно буде зробити ось таку споруду. Її потрібно буде зробити аж до це, так. Доки йде ось це, отак її треба і потрібно буде зробити. От, от таку десь за високу, щоб типу такі як стіни були. Так, тут. Так, є раз. І до це. Так. Так. І от так. Є. Так, тоді ні, потрібно ще на один раз вверх. От так. Там цей мій. Так, ага, тоді тут сюди буде от так. Тут теж так. Тоді тут поставимо. Дивіться, де, дивіться, де потрібно ставити воронки. Тут. Напевно, буде три тут. Тоді тут от так, щоб вода не затікала. Тут буде дирка, з якої буде от якраз і виходити от зараз. Вона буде так, от так весь час перекрита. Але, але, зараз, зараз.
Так. Продовжуємо. Чи так, на чомусь таке. Ага, дивіться, тут треба от. Чи треба зробити ще от такий прикол. От зараз звідси провести. Ні, напевно, навіть не отак, а отак. О. Типу, щоб він був весь час включений. Тоді отак. І провести звідси. Отак. О. Є. Дати повторювачі. Так, ще потрібно буде провести сюди. І тут, тут, тут у нас буде важіль, ну, для активації механізму. Механізму. Так, від важеля потрібно дати в цей бік. В цей бік, так, далі, далі. І тут ще має бути ось така споруда, типу. Е, зараз, зараз. М- можна ще інакше зробити, ще легше. Отак. Тоді дати редстоуном, отак. Є. Це буде тоді в той бік. Ага, ну тут ще можна, звісно, що один повторювач дати і отут. І отут. Але це, ну, не дуже близько. Так, а ну зараз я подивлюся тільки, чи все працює. Ці, а чо? Ага, правильно, чому я забув. Ось, є. Е, ага, і отак. О. Все, і ці теж працюють. Також працюють, добре, все. Так, далі, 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 що ще? Тут потрібно залити воду. Можна і на два блоки, і на три, але, ну, я думаю, що має вистачити і на один. Так, отак є. Так. Воронки. Воронки можна поставити тут. Навіть тут і тут. Ще по одній. І добре би було на кутах. Воно переважно, знаєте, забивається в кути. Добре, все. Ну, ну, по суті, зараз тільки подивлюся, чи працює. Так, ці по боках виходять. І тоді це, ну, все працює. Цей механізм можете заховати під землю навіть. Це все. Ну, тут можете дати там повторення. Бачите, навіть вода не спіла. Так, далі. Ага, все. Це вже можна все забирати. Потрібно вам буде тільки мотика. Е, е, точніше, насіння це і, і кісткове борошно. Ну, для, просто зараз, щоб пришвидшити трішки. Так. Є. Бачите? Далі отак. Є. Так. Тут не встиг. Є.
Лаги, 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 лаги. Ну. Тільки щоб не вибило. Є, слава Богу. Тут. Так. І тут можна ще посадити. Ну, от, звісно, що ви можете замість пшениці садити що-небудь. Ну, от дивіться, тепер, як він працює. Цю, правда, пшеницю я можу заб-, забрати. Ось і тут вже є, ось і тут. Прошу. Нема. О, там багато є. Тут також достатньо. Ну, от і весь механізм. Тут, ні, ні, це все ви собі можете закрити. Ну, от і, по суті, весь механізм. Знизу воно не протікає. От тут. Капає, правда. Вроді звідси. Ну, але. От, от такий от механізм. Те, що тут цього видно, це не значить, що воно тече. Ну, насправді воно не тече. Тоді ви приходите, збираєте з воронок все насіння. Тут не... О, тут є також багато. Нема, тут нема, тут нема, а от там є, о. От бачите, тридцять вісім насіння та двадцять з цього, ну то, правда, трішки інакше. От і все. Це все, що я хотів вам за цей раз показати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, бувайте. До наступних зустрічей.